Сьогодні відбувається надважливіший захід, який зібрав широке коло зацікавлених сторін від громадськості, від міжнародних експертів, від агенцій, які формують новітню стратегію з наркополітики в Україні до дві тисячі тридцятого року.
Ця зустріч одна з багатьох. І фактично в цьому процесі реформи наркополітики і відходу від совєтського тоталітарного ставлення до е, залежностей ми рухаємося дуже-дуже повільно. В Україні ситуація критична з криміналізацією, вона погіршилася в зв'язку з війною. Вживання всього, що тільки можна вживати, є, і, і не саме вживання проблема, а проблема те, що державний апарат не готовий до декриміналізації вживання і зберігання для власних цілей, не готовий до е, реальних альтернатив е, затриманню і арештам, не готовий до комплексних послуг реабілітації, зменшення шкоди і доступу до цих послуг. І зараз для нас важлива ця зустріч, тому що всі партнери, які працюють в цій сфері, це невеличка група людей. Але всі ми намагаємося скоординувати наступні кроки і в прийнятті нової стратегії, і в подальшій адвокації за наші спільні цілі. І важливість цієї зустрічі, вона, вона в тому, щоб е, зробити спільний, е, спільний інформаційний простір, координуватися далі по кожному кроку і е, зробити е, певний зрозумілий графік, якими кроками йдемо.
Такий факт, що відсутність сьогодні на зустрічі жодного керівника, я навіть, навіть не те, що керівника, жодного представника від ключових міністерств, я кажу про Міністерство охорони здоров'я, Міністерство внутрішніх справ, силового блоку, Держлікслужби і інших структур, які, власне, і відповідають і за розробку, і за впровадження наркополітики, і на там, наркостратегії, це, це такий показник і індикатор того, що ну, зараз, зараз, я так розумію, для них це не на часі. І я також розумію, не на часі, бо навіть той варіант е, проєкту, який був а, минулого року на громадському обговоренні, а, він практично не має жодної прив'язки до реалій сьогодення, зокрема до воєнного стану, до викликів війни і до тієї ситуації, яку зараз яку зараз відчуває вся країна. Тобто це, це проєкт стратегії мирного часу, який базується багато чому на речах, які ще з совка вийшли.
Ми маємо розуміти, що сьогодні Україна рухається у вільному напрямку, де буде легалізований медичний канабіс, де ми однозначно дофіналізуємо і приймемо наркостратегію, де всі, хто в Україні страждають від наркотиків, борються з залежністю, займаються обезболенням і займаються добрими справами, мають на кінець то видихнути. Видихнути від того, що вони бояться зробити якісь кроки, вони не знають, як їм правильно робити так чи інше, бо з одної сторони вони мають допомагати людям, а з другої сторони вони обмежені законодавством.
Важливо доносити всі ці прогресивні теми, їх спускати на рівень нашої держави. Казати владі, що ми знаємо про новітні тенденції, ми вимагаємо, щоб наша держава піклувалася про своїх громадян, про наркозалежних людей, які мають таку ж хворобу, про людей, які не нарко, не, не наркозалежні, але вживають, ну, з якихось причин. І це не злочинці, це частина всього суспільства.
Те, що зараз відбувається посилення тиску на наркозалежних людей, пов'язане у тому числі з прямою прив'язкою до воєнного стану і обмежень режимних, інших і мобілізаційних а, зараз тенденцій, це вже, ну, це скривати, це вже не військова таємниця. І тут потрібно сідати, вирішувати, приймати оперативне рішення і його виконувати. Інакше ми будемо через рік-два потерпати від тих наслідків, яких ми могли запобігти.
Я думаю, що нам треба дуже чітко зрозуміти, що далі будувати щось в сфері наркополітики без прийнятої політики буде неможливо. Тому сьогодні мережа, Волна і інші організації, які займаються питанням адвокації цього питання, вони займаються це в пріоритеті, тому що сьогодні у нас є проблеми а, зі споживачами на фронті, з, в медичних закладах, в правоохоронних органах, ну багато різних речей, які потрібно виправляти, які потрібно регламентувати. Правила гри на кінець в Україні мають бути рівні для усіх.
Новітня стратегія повинна базуватись на правах та свободах громадян. Тобто права і свободи є надважливішим терміном, і воно не повинно ні в якому боці, ні з якою альтернативою пересікатися або бути, скажімо так, ускладненими або обмеженими. Тому ми маємо надію, що вже в двадцять четвертому році все ж таки Кабінет міністрів України схвалить новітню стратегію, яка буде базуватись саме на зменшенні стигми та дискримінації цих людей, яка розбудує систему громадського здоров'я та певності Речей допомоги, яка розбудує систему освітніх програм та впровадження новітніх програм для людей, які вживають наркотичні засоби, у тому числі і військовослужбових.